Так, Олексій. Дивіться, оглавлення ж російська, да? А що це за зіст? Зіст. Що таке зіст? Зміст, буква М. Оглавлення витріть, якщо ви автоматом виставляєте, так витріть. Далі. Розрахунково-технічний розділ. Е, тільки розрахунково, давайте технічна частина. Так, один буде. Організаційно-технологічна два буде. Так. Що це? Порядок обслуговування, виконання робіт, він добро. <coughs> Так, структура, схема основного компоненту об'єкта. Дивіться, тут у вас пробіли між словами не видно, да? <coughs> Так, ну зміст пойдет. Тут же ж розробив, перевірив, напишете. Лист, ось сюди ж завдання. Тобто немає ще у вас титулки, немає завдання. Зробити його. Дивимось. Вступ. Е, Должен бути не зміст, а отут вступ. <coughs> Так, є таке. Розрахунково-технічна частина один. Розрахунку один, да, коротка технічна характеристика об'єкта проєктування. Да. Основні характеристики, максимальний діаметр. Ну, дивіться, у вас немає пробілу між словами. Це треба все виправити. Так, конструктивні особливості. Да, це те. От, сто сорок один. По-моєму, тут тире. Подивіться, там же ж написано в класрумі, як це должно бути. Так, да, оце воно. В принципі, воно. Ви мені б <coughs> ваш курсовий там козу, яку є, б прислали, я б її там проаналізував і сказав, що підходить, що не підходить. Ну, в принципі, я дивлюся, проформатував. Що це за точечки? Поубирайте його. Оці точечки, отак текст з точечками ж відформатуйте його нормально. Так, дивимося, де другий розділ. Коротке замикання, все це красиво, звісно, охорона праці. А де другий розділ? Охорона праці, третій розділ, та три охорона праці, потім три один, три два, три три. Дивіться, сторінки всі. А, тринадцять, тут яка сторінка чотирнадцять. Ага, ну хорошо. Тільки ж воно ж, бачите, щось у вас поплило воно. Так. Далі, де четвертий розділ? Четвертий розділ. Питання стандартизації та якості. Це ваші, отам в завданні почитайте те, що я вам присилав. Там оці питання треба розкрити. І воно у вас по лівому краю. І оці точечки після одиничок у нас за вимогами точечки не ставляться. Висновок з окремого, ну, з нового листа. Література один, два, три, чотири, п'ять. Верстат, технічні характеристики. Ну, це треба ж згідно вимог оформити. Добре, титулка, завдання, чотири листа, і потім зміст і так далі. Нормально. Доробляйте, тільки от форматуйте згідно вимог.